Пора зробити наступний крок на твоєму шляху.
Я більше не буду воїном дракона?
«Панда кунг фу 4» – довгоочікуване продовження про пригоди бомбезного панди По, великого воїна, майстра бойових мистецтв та незрівнянного гуру медитації.
Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу.
Перемігши вже трьох могутніх лиходіїв за допомогою своєї видатної хоробрості та неймовірних навичок у бойових мистецтвах, По, воїн дракона, нарешті отримує шанс відпочити. Але не зовсім так, як ми це розуміємо. Йому належить стати духовним лідером Долини миру.
Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Однак є декілька невеликих проблем. По-перше, про духовне наставництво По знає не більше, ніж про тібетські дієти, а по-друге, щоб вступити на нову посаду, йому потрібно швиденько знайти і навчити нового воїна дракона. Що ще гірше, на горизонті з'явився новий ворог – зла чаклунка ящерка Хамелеон, яка здатна перетворитися на будь-кого.